Вітаю усіх! Сьогодні я буду маринувати м'ясо. Я, тут ви бачите кусок полядвиці, і я його буду маринувати і запікати в духовці. І хочу вам показати, як я це роблю. Може, комусь такий рецепт сподобається, може хтось підкаже мені, як він робить інакше. Цей рецепт я ще пам'ятаю з Волині. Моя мама і моя бабця всі отакий рецепт використовували. І він мені дуже подобається, бо м'ясо виходить дуже смачне. І через що я хочу показати. Я не знаю, як в, в другій місцевості, може люди так само роблять, може ще щось додають, може ліпше роблять. Я не знаю. Я буду вам показувати так, як я вмію і так, як я його роблю. Нам так всім смачно. І воно є м'ясо не жарене на, ску... на пательні, воно є печене в духовці, і через що воно є корисне, смачне і добре. Так, спочатку, дивіться, спочатку ми отакий кусочок, я собі от тут маю сіль, змішану з перцем і з паприкою. Я напишу під відео, скільки я використала, бо я насправді не знаю, скільки піде нам. О, але я думаю, що цей, ну, що піде те, що я собі сюди насипала. Я напишу. З самого початку ми будемо обсипати отак м'яско зі всіх сторін і його отак натирати. Так будемо натирати, поки ми все м'яско гарненько не натремо. Я як, цей, як роблю м'ясо, то я його так роблю. Ой, ми його дуже швидко з'їдаємо, тому що воно дуже смачне є. Але то вже таке, знаєте, хтось може робить інакше, комусь теж смачне. Я роблю по цьому рецепту, бо воно мені дуже і дуже подобається. Собі кусочок м'яска врізала, і воно таке, знаєте, підтушене, спе... ну, воно не підтушене навіть, воно спечене. Воно спечене в духовці, і воно має такий смак дуже добрий. Отак зі всіх сторін, зі всіх сторін, де можливо, по боках і отак по довжині натираємо солею з перцем. От якраз в мене і вся сіль, і перець на той кусочок і підуть. О, отак натерла.
Ще трошки паприки сюди дала, щоб воно трошечки мало колір інакший. Тепер дивіться далі. Далі я роблю ножиком такі надрізи глибокі. І в ті надрізи я буду ставити чусничок, порізаний маленькими кусочками, і кусочок, і пару, і листочок один, по суті, один листочок. Я його вже так собі позгинала. От, і в ті надрізи я просто туди всередину оце запіхую. І воно тоді буде так, знаєте, чусничком чути його і листочком дуже добре. Отак ви собі теж можете, хто схоче попробувати, то так само треба робити. От я зараз отак буду часто ті дирочки, зараз побачите як. Тут я зробила от дві дирочки, і тепер на такій відстані, от, от на такій відстані я знову дирочку зробила з цього боку, з цього боку. Полядвиця широка, якщо менший кусочок м'яса, то може і, і вистачить однієї дирочки. Але як в мене вона така широка, то я хочу її, щоб вона добре натягнулася. І тепер сюди листочок, чесночок дала, тепер листочок. О, і тут ще в мене будуть такі от дві. І ще отут в кінці зроблю одну. І все. І напіхуємо кусочок чусника. Чусничок я порізала теж на довільні кусочки. У мене от такі кусочки чусника. Ви собі дивіться, які вам підходять. Чусничок і листочок. І знаєте, мені чого ще, ще цей рецепт так подобається, тому що тут ніяких нема заваранцій. Ніякого нічого такого ти не робиш. Просто натер і нашпігував чусничком з лавровим листочком, і твоє м'ясо готове. Знаєте? Ще положу по одному чусничку, бо в мене лишається чусничок. Чусничок не помішає, воно буде ліпше пахло чусничком. По пару кусочків чусничка, так ліпше. Бо один кусочок, що може не дати ради. О, бачите? Все, і наше м'яско є готове. Тепер я ще маю отут орегано, може я ще трошечки тим орегано посиплю. Але то вже, знаєте, на любителя. Хто хоче сипе, хто хоче не сипе. Я більше нічого не буду давати. Я ще так чуть-чуть його, щоб воно присутнє було. О, все. І тепер я м'яско, зараз я покажу, перекладаю в фольгу. Не хочу класти, бо тут я сюди положу. О, я м'яско, бачите, перекладаю. Зараз я те заберу. О, переклала в фольгу. І я його замотую. Зараз.
Я його замотую і воно, і кладу його в холодильник. І воно так буде в холодильнику, може бути день, може бути два, аж поки я його не спечу. Отак гарно його запаковую. І все, наше м'ясо готове. Тепер я його перекладаю собі в цю мисочку, в котрій я буду випікати. О. І все, дивіться, тепер я його ставлю в холодильник і через два дні, може через день, я думаю, я його завтра буду пекти. Я вам покажу далі, як воно вже спечеться, я вам все покажу на камеру. І воно буде готове, але воно мусить постояти в холодильнику, щоб трошки намаринувалося. Все тоді, тоді до завтра. Завтра зустрінемось. Вітаю! Сьогодні вже другий день. Наше м'ясо постояло в холодильнику через ніч. Ну і вчора так десь півдня. І сьогодні я його буду випікати. Отак, як воно є, завернуте, отак, отак повністю в, в тому всьому, що вчора я вам показувала. Отак я його ставлю в духовку на тридцять хвилин при температурі двісті п'ятдесят градусів. Потім через тридцять хвилин я розверну фольгу, і воно буде тоді вже дожарувалося, щоб зверху, знаєте, щоб воно так зажарилося зверху гарненько. А, а поки що воно буде пеклося в фользі, так як воно є, є завернуте. Я духовку вже розігрівається, зараз за хвильку буду ставити. Я потім, коли його розверну, то я вам покажу, як воно буде вже, якому воно буде вигляді. Ну і потім вже, вже покажу, коли вже, <laughs> коли, коли буде готове. Так що побачимось. Бачите, м'яско гарненько жариться. Ще, певне, то пару хвилин і будемо витягувати. Гарно кипить, гарно підсмажується. Так, моє м'яско спеклося. І я ще до нього зробила хрін. Я дам ссылку під відео на хрін, як робиться хрін, бо в мене є окреме відео за хрін. І м'яско спеклося, і я вже тут кусочки нарізала, і вже я його покушала, і воно дуже і дуже добре. Так що, пожалуйста, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся. Дуже дякую всім і до наступного смачного відео.